Отже, перший основний, один із головних факторів брилів – це біомеханічний фактор. Що це означає? Це про зажими, про напруження в затилочної частині, про зажими в діафрагмі, тобто сутулість, оці всі зажими, напруження, які не розслабляються, і постійний спазм, який так деформує мишці, які пов'язані одна з одним, і вони провокують появу брилів. Другий фактор брилів – це рідини. Рідини, по-простому кажучи, набряки. Набряки можуть бути у людей двадцять років, сорок років, шістдесят років. До речі, це провокує брилі. Чому? Тому що скупчення води, скупчення застойних рідин, вони деформують клітини, вони деформують тканини і деформують так само і мишці. Все це а, деформується і під силою тяжіння від цих набряків обличчя повзе вниз. Ну, так, так виглядає, немов воно сповзає. І набряки дуже небезпечно. Третій фактор брилі – це патерні емоції. Ми всі мімічні, ми дуже багато емоціонуємо, і всі наші емоції на обличчі. І дуже часто на обличчі самі патерні емоції, невдоволення, вони провокують також брилі. Які ще? Отже, патерні емоції постійної злоби, невдоволення, невисказані емоції, зажими нижньої частини скулу, так.
Тобто злість, тривожність, агресивність, невдоволення блокують нижню щелепу і постійні зажими. Емоції мають мати вихід. Давайте вихід вашим емоціям.